Таке легке опитування, що ми знаємо про надійність. Я знаю точно, хто нам в цьому допоможе і хто про надійність нам підскаже. Так це Toyota. Так, Toyota надійні автомобілі. Але якщо мова заходить за Toyota 30-ку, яка, до речі, є на нашому майданчику і є у нас в продажу, яка, до речі, сьогодні у нас за зниженою ціною, яка, до речі, вже взута на зимову гуму і в прекрасному стані. Отака машинка, яка точно не підведе, бо в автомобілі встановлений надійний атмосферний двигун 2.4, машинка з газом, на надійнішому автоматі Aisin 4-ступеневому. Цей автомобіль просто космос. Чорний колір. Дуже багато сил і грошей в цей автомобіль вкладено. А ще дуже приємна новина – це те, що автомобіль знижений за ціною. 6200, нова ціна. Встановлена нова зимова гума на легкосплавних дисках. В машинці замінені усі стойки по колу, амортизаторів я маю на увазі, усі гальмівні диски, усі гальмівні колодки, все нове. По ходовій просто, як кажуть, м'ячик. А по салону що? Це у нас максимальна комплектація на шкірі з електрорегулюванням сідух як водія, так і пасажира, дерев'яні вставочки, електроскладання, регулювання дзеркал, 4 електросклопідйомника. В автомобілі всі агрегати працюють на 5 із 5. Це дійсно капсула часу, яка дісталась до нас на майданчик, продається, і ви, друзі, можете її прямо сьогодні купити. На клімат-контролі все заправлено, кондиціонери дують, холодять, печка нагріває так, що аж хочеться роздіватися в цьому автомобілі. Передні підігріви сидінь, дерев'яна вставочка на ручці КПП також є, дуже багато дерева по салону. Виглядає, ніби от ви можете стати прямо японським імператором прямо зараз в цьому автомобілі. Щодо м'якості сідушок, взагалі не передати словами, вони максимально м'які. Стан салону на свій вік дуже прекрасний. По машинці дійсно все зроблено. Лючок відкритий. Можемо знімати навіть звідси. Друзі, по машинці що можу сказати? Лише те, що це газ-бензин на автоматі. В бюджеті до 6,5 тисяч, а саме 6200 машинка в продажі. Подивіться, яка оптика. Це у нас лінзи, леди, туманочки. Кожна кнопочка працює в автомобілі. Запаска повнорозмірна є. Вогнегасник на случай небезпеки є. Газовий балон там встановлений. Сіточка. Це дуже зручно насправді. Я раніше не знав, наскільки вона зручна, але в цьому автомобілі вона є. Коли тільки починаєш користуватися, тоді тільки зрозумієш, наскільки вона корисна. $500 від старої ціни. Вже перевзута на зимову гуму. І вже вона чекає на свого нового власника. Тож, друзі, мерщій, поки ця красуня чекає саме на тебе.